Привіт, ти на каналі Психолог в піжамі, де комфортно про психологію. В минулому відео ми говорили про три типи особистих кордонів, а в цьому відео поговоримо про 5 практичних кроків, як їх формувати та підтримувати. І перш ніж перейти до 5 практичних кроків, хочу розповісти про три типи комунікації і який тип комунікації потрібно використовувати у формуванні особистих кордонів. Як ви зрозуміли, я дуже люблю всякі класифікації. Ладно, я їх не люблю, але це необхідність. І так, три типи комунікації. Перше – це агресивна. Ми всі бачили цих людей, які дуже голосно кричать і щось вимагають. Це ті люди, які ставлять потреби свої вище потреб інших. При пасивній комунікації люди не говорять про свої потреби, почуття, емоції. Вони ставлять потреби інших людей вище своїх, а про свої можуть навіть ніколи не сказати. Ну і та сама здорова комунікація асертивна – це коли ми поважаємо межі інших людей, поважаємо їхні почуття, емоції і при цьому ніяким чином не принижуємо свої. Саме асертивну комунікацію потрібно використовувати, коли ми формуємо особисті кордони. Перш ніж я перейду до 5 практичних кроків, хочу звернути вашу увагу на деякі деталі. Потрібно просити про те, щоб інша людина поважала ваші кордони, а не вимагати. Також дуже важливо бути конкретними у своїх проханнях. Давайте порівняємо ось такі три фрази. Будь ласка, поважай мене. Наступне. Будь ласка, не телефонуй мені пізно ввечері. І ще одне. Будь ласка, не телефонуй мені після 23-ї ночі. Як по відчуттях? Відчуваєте, наскільки третя фраза звучить чітко і конкретно? Тоді людина чітко знає, яка вона ваша межа. Тому що перша межа, я прошу, щоб ти мене поважав, звучить дуже розмито, і не кожна людина може зрозуміти, про що мова. Тому що поняття поваги для кожної людини дуже суб'єктивне. Так, існують якісь певні загальносоціальні норми поваги, але особиста повага для кожного дуже суб'єктивна. Для мене повага – це одне, для іншої людини інше. Ну, ви зрозуміли. Також потрібно говорити впевнено, з чітким розумінням своїх потреб і цінностей, з чітким розумінням того, що ваші потреби мають значення. Тоді іншій людині буде легше сприйняти те, що ви говорите. Лайфхак. Щоб говорити більш впевнено, уникайте таких слів, як «ну», типу, розумієш, можливо, тому що вони додають вам такого якогось відчуття невпевненості. Також хочу звернути увагу на доречність місця і часу, коли ви говорите про свої особисті кордони. І ще один нюанс – слідкуйте за інтонацією. З якою інтонацією ви висловлюєте прохання, щоб інша людина поважала ваші кордони. Ну і останнє, і ми перейдемо до 5 практичних кроків – це бути послідовними і чіткими. Тобто, якщо я говорю, що мої межі ось це, то вони сьогодні, завтра і післязавтра такі. Да, не без того, що ми люди і ми змінюємося. Звичайно, що сьогодні для мене нормально ось так, а завтра, можливо, це вже не нормально, а можливо, щось інше стало нормальним. Але коли у вас міняються межі кожних 5 хвилин, то люди не будуть, скоріше за все, їх поважати, тому що, швидше за все, ви і самі свої межі не поважаєте. Ну що ж, 5 важливих кроків у формуванні та підтримуванні твоїх особистих кордонів. Важливо пам'ятати, що це не просто кроки, а це як сходинки вверх. Тобто починаємо від першого кроку і піднімаємося вверх. Якщо перший крок не працює, пробуємо другий, третій, четвертий. Але також ти можеш почати з будь-якого, якщо ти відчуваєш, що ось цей крок тобі, зараз дуже ідеально підійде під момент. Перший крок – це прохання. Перш ніж попросити людину поважати ваші кордони, подякуйте їй, якщо це доречно до ситуації. Другий крок – це техніка «я-повідомлення». Коли ти називаємо ситуацію «я відчуваю», називаєте те, що ви відчуваєте, емоції, почуття. І наступне «мені хотілося б». І саме на цьому етапі ми пропонуємо людині альтернативну поведінку. Яким чином ви хотіли б, щоб наступний раз людина вчинила. І після цього звертаємо увагу на себе ще раз людини, чи вона нас правильно зрозуміла, почула, побачила. Ми говоримо, що ти думаєш про це, що ти відчуваєш, можливо, ти запропонуєш якусь альтернативу, і ми дійдемо якогось компромісу. Якщо те прохання, яке ви озвучуєте, для вас вкрай важливе, ви можете додати таку фразу, як «Мені це дуже важливо, я буду дуже вдячна, якщо ти». Третій крок – це відмова від комунікації, але це більше не про відмову, а про паузу. Тобто ви просто ставите паузу і натиснете на play у потрібний час. Це може бути в ситуаціях, коли дуже багато різних емоцій, почуттів або ж просто недоречне місце. І ви можете сказати, що ви не готові зараз продовжувати даний діалог, але і пропонуєте, який час або в якому місці ви продовжите комунікацію. Дуже важливо у цій комунікації встановити дату та час, коли ви все-таки повернетесь до цієї розмови. Ну і на кінець запитайте у людини, чи є окей взагалі перенести на даний час, дату, місце цей діалог, чи, можливо, також у неї буде якась своя пропозиція, і знову ж таки потім будуть будуватися вже інші діалоги для пошуку компромісу. Давайте зробимо невеличкий ліричний відступ, щоб зрозуміти, яка ж різниця між компромісом і уступками. Компроміс – це коли мені зручно і тобі зручно, а уступка – це коли мені зручно, а тобі, як там вже є. Якщо після того, як ви знайшли компроміс, ви відчуваєте себе ошуканою та обманутою, то швидше за все це була уступка, а не компроміс. Повертаємося до четвертого кроку, і це захисні санкції.
Це саме ті міри, які ви будете приймати, якщо людина перейде ваші кордони. Формулювання захисних санкцій звучить так: якщо ти продовжуватимеш це робити, то я... І кажете, що ви будете робити, тобто які міри ви приймете. Але важливо пам'ятати також, що ваші санкції мають дорівнювати розміру того урону, який нанесла вам людина. І п'яте – це розрив стосунків. Так, це боляче, але це можна і ти маєш на це право. Якщо твої кордони не поважають, якщо ти мільйон разів, окей, не мільйон, якщо ти 350 разів людині говорив я повідомлення, застосовував захисні санкції і тому подібне, а людина все одно бере і переступає своїми ніжками твої кордони, то краще такі стосунки реально завершити і жити своє щасливе життя, тому що інші люди будуть раді поважати твої кордони і бути в твоєму житті. А поки ти займаєш простір, <laughs> свій простір іншими людьми, які не поважають твої кордони, то ті хороші, класні люди не пройдуть твоє життя. На цьому все. Дякую за перегляд. Ділись в коментарях своїм досвідом формування та відстоювання особистих кордонів. До зустрічі!